Ну, типу, та, що, ну, та букмекери це, ну, це пальцем в небо вообще. Ну, це ні про що не говорить, там, там не співпадіння, ну, коротше, це довга тема. Е, ну, власне, ну, журналісти дивляться на букмекерів, ну, нам дивитись немає сенсу. Якщо ми будемо себе, типа, ну, закопувати ще до того, як ми виступили, типа, а, нам там пророкують. Я нагадаю, які там місця були у Гоені, я не знаю, типу, букмекерів. Ну, тобто, я не це, це абсолютно немає. Е, да, ми розуміємо, що е, пісня Яни і Альони, вона була серед єврофанів популярніша. Це нормально, е, ну, це якби, ми цього року, ну, як на мене, презентуємо трошки, типу, прям зовсім щось таке, не, не, не буду казати, неформатне, прям, можливо, складно з першого разу для сприйняття. Це ок, для цього є номер, для цього є оцей час до Євробачення. Ем, та все буде нормально.